Йдемо тепер з тої сторони в'язати. Тільки би видно було. Трохи не розрахував довжину дрота. І тепер мені не вистачить. Так. Тут стараємося зв'язати всі куски, які є. І перехрещуваний сітка, перехрещення сітки, і поздовжний, і вертикальний дріт, і горизонтальний. Спочатку ловимо у віддалених місцях, бо я аж тут в'язав дуже далеко, тридцять сантиметрів. І ловимо форму поступово підгинаючи. З цієї сторони зараз покажу, я справив. Ось вона. Зараз бо не видно. Ось вона загнув всередину, там все пристало гарно. Продовжуємо продовжати. В цьому місці зловити. Оп, впало. В цьому місці зловити, зловити потрібно, щоб не рухалось, коли буду вигинати далі. Так. З цієї сторони пропихаємо через арматуру і ловимо. Трохи зле в такому плані. І ловимо її. Так. Тут ще необхідно трошечки підігнути. Отако. Таким чином. Підгинаю. О! І все, йдемо продовжувати форму задавати. Тут треба... Ні, тут треба прищепити. Висовується.
Підтягнув. І ще прищіпимо там, щоб не їздила форма. Щоб дріт не їздив, не псув форму, верніше. Потрібно йти поступово, помаленьку. І так, щоб форму не натягувала. Щоб дріт не натягував форму наших складочок сітки. Його потрібно вигинати під сітку, а не сітку під нього. Отак. Тут не вистачило, доведеться доштукувати дріт. Що зробити? Доштукуємо. Незручно. Дуже незручно мені. Спочатку вигинаємо сюди, а тоді по формі. Добре. Всередину. На приблизно, потім підформуємо. Так. Тепер можна розігнути. І поїхали. Отак. Трішки, трішки, трішки дуже зле. Доведеться доштуковувати. І мені тут треба було, щоб сильно тримало. Ну, хоч принаймні на цей дріт закладемо. Повторю зараз форму. Форма там складна досить сильно. Ой. Так. Так. І навіть туди не достане. Доведеться доштуковувати одразу. Задаємо форму. Доведеться доштуковувати в цьому місці. Це дуже погано. Так. Так. Так.
Так. Дріт вернеться каркас. Сітка верніше. Так. Можливо, в цьому місці ще треба підігнути. О. Тепер воно вже тут взяло. Форму з цієї сторони продовжимо робити. А тепер тут розігнемо. Отак. І тепер по колу. Так буде добре. Так буде добре. Залишається розігнути. Тут два. Фух. Так, трохи ми не повторили форму. Повертаю назад. Тут ще далеко. І ще далеко. А тут вже добре. Діти шумлять в школі. Всюди чути. Так, ще треба розігнати.
Ну, ще трішки. Потрібно вже прив'язати, бо то не дає роз... не розгинається в тому, де треба місце. Зараз. Зараз менше більше. О, тепер вже можна прив'язати. Не вистачило п'ять сантиметрів. На жаль, але нічого. Добре, йду в'язати.